Підрахунковий міжсобойчик готує влада на ці вибори. Про це заявляють в опозиції. За словами її лідера, вже наступного тижня у парламенті розглянуть зміни до виборчого законодавства. Депутати хочуть вивести бюлетені із числа бланків суворої звітності, а відтак дозволити друкувати їх де завгодно і не зберігати упродовж 5 років, як тепер. Це призведе до масштабних фальсифікацій, вважає Арсеній Яценюк. Ще одну лазівку для фальшування він побачив в учорашньому рішенні ЦВК. Центрвиборчком змінив порядок жеребкування до дільничних комісій. Процедуру проводитимуть тепер окружкоми. В опозиції вважають, що ЦВК таким чином дала карт-бланш представникам підконтрольних провладній політсилі і готуються у судах оскаржувати рішення. Тоді як у Партії регіонів новацію пояснюють елементарною економією часу.
Это позволяет на самом деле соблюсти те требования по срокам по формированию комиссий, которые установлены законом. Если учесть, что более сотни комиссий в среднем в каждом округе, то процесс голосования по каждой комиссии, он занял бы порядка 2 недель.
Партія регіонів повністю змінює порядок жеребкування з однією метою, щоб тільки ті партії, які підконтрольні Партії регіонів, вони отримали печатки і підписи цих людей. Ось перелік 49 партій, які контролюються Партією регіонів, отримали представництво у дільничих виборчих комісіях.